Там сидять пенсіонери, вони нічого не знають. Ми навіть в день волонтера від вас, депутатів, не отримали. О, що ми отримали? Якийсь Бібеля нагороджував. Тому що я в Львов хлопцям привезла машину. Просто депутат, де тут Новосілківській вулиці з моєї, сказав: Катерина, ти красава. Блін, ні один мужик сто вісім машин не завіз в Україну за період повномасштабки. Ні! Тільки тоді, коли ваш родич відсунетесь, тому треба бронежилет, тому ще чогось. І ви мені зараз щось намагаєтеся сказати, де совісті у вас немає. Ні один з вас, ви всі заброньовані, сказав: Катюха, ми бачимо, ти везеш три машини. Я завжди виставляю звідки. Я зараз під'їду до кордону, бо я заброньований.
Це про накладання вето. Звичайно, звичайно.
Жоден з вас.
І вам дам, якщо потрібно.
А ці всі машини глянь на механіки, і пацани знають, які машини я довожу. Я, блін, всіми богами молюся. І ви зараз мені будете розказувати, що ми знімемо бюджет. Ні, я хочу прозорості. І достатньо отак от говорити після. Закон не має зворотньої сили, запам'ятайте це. А якщо у вас є доводи, то доведіть. А якщо ви готові приступити до влади і відкрито ділити бабки, то дайте пропозицію і говоріть це людям. Подивіться, люди зневірилися. Залишились тільки пенсіонерки, які допомагають. Дивляться на вас, як ви всі крадете. Мені дуже важко їх втримати. А це більше п'ятдесяти чоловік, ви знаєте, прекрасно новосілківські депутати. І поки я можу, вони вірять. Тому, будь ласка, подумайте над тим, що я сказала. Мене не цікавить бюджет, мене не цікавить прозорість. Хватить тикати. Якщо ви встаєте до влади, то, будь ласка, ваші пропозиції. А не так, як криси ви збіглися в одне місце, для того, щоб ще одну зняти і потім дерибанитись. Ваш проект, який ви ставите, дуже ставить під сумнів. Тут ми вибрали голову, а тут роздерибанили.
Кать, ну що, Кать, ми ж, ми ж домовилися з вами, що ми зараз його.
Знімайте, знімайте. Я з вами не домовилася, я попросила проголосувати про зняття цього питання. І я їду працювати.
Ну, да.
Ми ж вас підтримаємо, ми ж сказали.
Так, значить, я іще раз,
Дайте часу трошки і все.
Зніміть це питання, я поїхала працювати.
я іще раз хочу, Катя, я ще раз хочу наголосити офіційно, що на розпо...
Зараз запишемо, Кать.
на е, прийняте рішення депутатами щодо недовіри Соболєвої Олени Олександрівни накладено вето в зв'язку з численними, з численними порушеннями, і тут ви не довчили, ви тут не довчили, з численними порушеннями проведення даного питання.
Так у вас його немає фізично. У вас фізично немає. Ви його отримаєте, тоді можете вето накласти. У вас немає рішення. В законний спосіб супровідну вам буде надано.
Петро Петрович, ви взагалі, на жаль, прийшли непідготовлені. От, на жаль, я наголошую, я сьогодні
Да, може бути. Це ваша суб'єк... це ваша
Олена
наголошую, на
суб'єктивна думка.
Олександровна, так може ви
жаль,
Ви депутат.
заяву напишете собі?
З сьогоднішнього дня ви депутат.
юридично прийшли непідготовлені.
Ви депутат.
Це ваша думка.
Да, це ваша думка, суб'єктивна.
Це ваша думка. Так де бюджет для громади?
Зараз ми поговоримо. При- Приступайте, будь ласка. Ви як депутат можете сидіти там.
Да. Я...
Я як депутат скажу зараз по поводу бюджету.
Будь ласка, займайте місце.
Так це не, не сесія.
Як це не
Як
Ну тоді, тоді чекай
сесія?
буде сесія, тоді я
Так ви,
начальника.
за- як буде, як буде, підождіть, як буде сесія, як буде сесія, на зібрання ваше.
так ви вето наклали. А де правда? Так вето ви наклали на яке? Сесія була. Була сесія.
Ні.
Так вето з мотивів
Визна...
Олена,
незаконного
Визнала сесію.
Ні,
Олена,
зібрання.
ні.
Визнала сесію.
Віктор Петрович, можна не сміятися.
Це клас. А можна це рішення?
Олена Олександрівна.
Можна не сміятися.
На сайті буде розпорядження.
На зібрання.
Олена Олександрівна.
На зібрання.
О, подайте рішення.
На
Олена
Зразу
зібрання.
Олександрівна.
Да.
Тут, давайте так.
На сайті буде.
Те, що ваші депутати, ви не змогли з ними совладіти, ми прийшли як громада. Якщо вони щось мають, видвинуть вам. Ми читаємо тільки пабліку.
Правильно.
Тому що ви іншого не виставляєте і не доносите. Будь ласка, поясніть, що не сподобалося депутатам за ваш своєю мовою, людською. Нам не треба розуміти, чи сесія це, чи не сесія, щоб ми розуміли. От реально розуміли. За бюджет я з вами зараз буду, якщо, не дай Бог, щось прийметься, я загризу тоді.
Е, тоді, тоді давайте скажемо так. Я сьогодні офі... з офіційною заявою вийду. Я сьогодні з офіційною заявою вийду, з конкретикою, не треба подумати.
Надо подумати.
Ні, буде правда.
Так скажіть своїми словами, як є.
Буде правда. Дивіться, буде правда. Народ...
Так я хочу зараз чути.
Громада хоче чути правду.
А вам просто не написали.
Правда сьогодні... Чого ви мене перебиваєте? Ви хто такі?
Давайте не на ти, не будемо, я ж на вас на ти не говорю.
Я сказала, чого ви мене перебиваєте.
Ну, говоріть.
Будь ласка, тишина.
Тому я ще раз наголошую. Правда сьогодні буде.
Олена Олександрівна, давайте, будь ласка, я прийшла, нікого не попереджаючи.
Після... На... Да.
Я відклала судове засідання.
Правда сьогодні буде.
З правдою тоді, коли я прочитала вашу по цьому. Я правду сказала, в двадцять другому році тут під дверями зловила людину, е, ви не хотіли ставати секретарем. Я особисто вам сказала, це ваш обов'язок, тут не буде окупації. Так було.
Так було.
Скажіть, чому зараз ви своїми словами не готові? Ось зібралися люди, які дійсно хочуть почути, що не так, що вони поділили. От пряме питання я задаю, що вони поділили з цими депутатами? Чого вони не поділилися? Це не смішно. Я вас кожного спитаю, чого вони ходили і не боролися. Один проти другого.
Катерина, я ще раз хочу наголосити. На жаль, з певних е, моментів ви потім зрозумієте, я зараз це не можу сказати, тому що це сьогодні буде звучати трошки в іншому ракурсі. Завтра я тоді готова коментувати кожне слово, яке сьогодні буде озвучено скрізь. Про всю правду.
маю взяти дозвіл сказати, щоб, щоб сказати.
Ні, ні, Петро Петрович, ви помиляєтеся.
Да. Да. У вас нема своєї со- у вас не від...
Дивіться, у вас є своя думка, у вас є своя думка, ви сьогодні все зрозумієте.
У вас немає своєї думки. У вас є куратори, так і кажіть. У мене є куратори, я маю спитати
Ви
А у вас хто був
їхнього дозволу.
сьогодні все зрозумієте, Петро Петрович.
куратором у двадцять другому році, що вам голова військової
Та це
Все зрозумієте.
адміністрації області призначив виконуючим обов'язки?
балаган уже якийсь.
Хто ваш був куратором? До кого ви долізли в двадцять другому році?
Незаконне збіговисько в балаган перетворили.
І в мене це залишилося. І запит до адміністрації. Хто був у вас куратором? Хто у вас всі куратори, що ви збираєтесь? Хто Дійсно, отак от як я пече. Тому що мені соромно їм дивитися, нашим пенсіонерам. Мені соромно отак от дивитися своєму чоловіку і всім іншим за те, що всі ви ховаєте.
Дивіться, якщо поки що без прізвищ, прізвища будуть згодом сьогодні, без прізвищ.
Не треба прізвищ, ви скажіть.
За цим всім зараз стоїть Сергій Анатолійович, можете дивитись, я зараз, е, що ви глаза опустили?
Я, я вже на вас надивився, дякую.
За цим всім стоїть колишнє керівництво, на сьогоднішній день вже колишнє керівництво Ге У Ве Бе Ес Бе У.
Це ваша думка.
Це за кожним, Олена Олександровна?
А?
За кожним стоїть, за кожним з нас стоїть.
Я, я сьогодні дам розшифровку, ваших прізвищ там немає.
Скажіть, Ви ж знаєте, не за кожним. А скажіть, будь ласка, вибачаюся.
Шановні депутати, е, давайте поставимо крапку.
І вашого там прізвища немає, я поясню.
Е, Перше питання е, добігло кінця.
Прізвище зараз не скажу, прізвище будуть сьогодні.
Е, Будь ласка, можете фотографувати, знімати результати поіменного голосування по проекту рішення щодо за- затвердження протоколу номер один, протоколу таємного голосування щодо висловлення недовіри е, та дострокового припинення повноважень секретаря Чабанівської селищної ради е, Фастівського району Київської області Соболя Олени Олександрівни.
Готова пояснити, подивитися, що вони завтра.
Персональне голосування. Е, Як головуючий на е, засіданні сесії, я е, повідомлю про перерву. Перед тим, як ми перейдемо до, до другого
Прохання,
Час.
питання.
особисто прохання.
Дякую всім.
Время таймер.
А час?
Коля, давай
Перерва скільки?
Та почекайте, все знімемо.
Е,
Давайте, є порядок, йдемо по порядку.
так, будь ласка, перерва.
Знімемо, все одно будуть сидіти і говорити.
Скільки?
Коля, дивись за бумажку.
Так в законі ж немає такого поняття, як не, недовіра секре- секретарю.
Я...
Як це не
Будь ласка,
Все, не
недовіра?
е, зараз
слухайте, займайтеся.
А у вас
Де, як, яка норма
е,
регламент, коли ви
закону це написана?
є.
оголошували, перерви не було.
Ну, що, зараз оголосимо.
Зараз є.
На підставі чого регламент змінений?
Хто за е, те, щоб проголосити перерву перед е, другим питанням?
Змініть регламент.
Хто за? Проти? Утримались?
Як в школі.
Одноголосно. Перерва, будь ласка.
Знову ж таки поіменно голосування.
Да. Прошу. Да, п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Перекур, да.
Е,
Просто криси. Ви не маєте повноважень на бюджет. Я попросила зараз зняти питання про бюджет. І я поїхала. Ваше питання
Дякую. Там не, не сильно міг говорити. Це Чабанівська селищна рада Фастівського району Київської області. Сьогодні незаконно зібралася сесія. Вчора була тільки оголошена позачергова депутатами. Хоча, хоча сесія вже була призначена виконуючим обов'язки голови ще на двадцять, якщо не помиляюсь, на двадцять сьоме число. Через два тижні мала бути.
Але депутати тишком-нишком пішли, зареєстрували сесію вчора на сьогодні. І вирішили зняти е, виконуючого обов'язки голови сьогодні. Нема в них ні печатки, нема нічого. Просто провели своє голосування, як в школі, руками. І, типу, зняли сьогодні виконуючого обов'язки голови Чабанівської селищної ради. І хочуть, хочуть про- просунути зараз свого голову. Ну, точніше, В О голови. Ось, я так розумію, через двадцять хвилин це буде. Е, Я поки вимикаю прямий ефір, зайду знову через двадцять хвилин.